Це довга історія. Віктор Орбан почитав, починав як класичний е, ліберальний демократ. Працював е, за методичкою Брюсселя, скажімо так, демократія, свобода, ліберальні цінності. Але потім е, з метою утримання влади в Угорщині він почав е, дрейфувати в правий бік. Віктором Орбаном керує одне бажання залишатися при владі в Угорщині. Якщо для цього треба бути лібералом, він буде лібералом. Але зараз такий момент, що для цього треба бути радикалом. От він пішов в радикальну позицію. Друга причина, чому Орбан такий, яким він є, тому що він обрав Брюссель і Європейський Союз як своїх головних ворогів для того, щоб бити по ним в, в, ну, в очах свого електорату. Чому у нас в країні погано з економікою? В усьому винен Брюссель. Чому у нас погано ще з чимось? В усьому винен Брюссель. Тобто Брюссель, Віктор Орбан призначив Європейський Союз цапом відбувайлом. Третя причина, йому треба було знайти, він почав шукати будь-які теми. От встає зранку <clears throat> хтось там, президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, і каже: на небі небо синє, а сонце, а сонце жовте. В той же день сто відсотків до гадалки не треба ходити, вийде Орбан і скаже: небо чорне, а сонце біле. Це його стала принципова політика, це його спосіб радикалізації свого електорату і його консолідації. Третя причина, чому Орбан такий, який він є, бо, звісно, йому імпонує Путін. Йому подобається, ти сам керуєш, ні, ні з ким не треба радитися, ти е, робиш те, що тобі, те, що тобі потрібно. І фліртує він з ним з цих міркувань, а також тому, що е, дружба з Путіним – це великий бізнес, на цьому можна заробляти. Ну і от всю цю матрицю е, лягає дуже добре Україна, е, яку він взагалі зробив джерелом всіх просто негараздів, які можуть статися з Європою, з Угорщиною, з е, світом. Тобто в ньому є такий, знаєш, український, в, в усьому, в усьому винна невістка. Да?